Реакція персика. 2 роки не був в селі. На вулицю вийшов. Ремні безпеки. Одягнули на нього. Да, персик? О, і пішов. Куди ти вже мене тянеш?
Кажи, а як це треба перевірити?
Потягнув.
Стільки не був хазяйство.
Хазяйство не перевірено.
Треба пересчитати, чи все на місці.
Да? Ну, тут бджоли. Пс. Як там? Бджоли там, бджоли. А там бджоли, там бджоли, да? Далеко ми зараз ходити не будемо, ми тільки приїхали. Обнюхаєш? Далі не йдемо, да? Добренько. Ні, потягнув кудись. Ой! Йолки-палки.
А довольний який, а довольний, хвіст піднятий.
Ти йдеш квіточки нюхати? Квіточки тут.
Угу. Каже, бабуся, тут така краса, все, що хочеш є. І троянди, і дзвіночки. І навіть таке, що я назви не знаю. Похоже на дуже гарний часник. Ну, зніми отам і так далі.
Часник? Де?
Напишіть в коментарях, що це таке.